Обери гімнастичне приладдя. М'яч, булави, ключка, сани, кільця, бруси, гімнастичний кінь, колода. Обруч, канат, колода, лижі, скакалка, колода, кеглі, ракетка. Правильна відповідь – кільця, бруси, гімнастичний кінь, колода. Який із названих предметів не відноситься до художньої гімнастики? Колода, обруч, м'яч, булави. Правильна відповідь – колода. Гімнастичний снаряд, який застосовується для вправ у рівновазі. Перекладина, кінь, бруси, колода. Правильна відповідь – колода. Як називається вправа на гімнастичному канаті? Перелізання, гра, лазіння, катання. Правильна відповідь – лазіння. Опорний стрибок – це стрибок у висоту, стрибок у довжину, стрибок через коня, стрибок через паркан. Правильна відповідь – стрибок через коня. Яку рухову якість розвивають вправи на перекладині? Витривалість, силу, гнучкість, спритність. Правильна відповідь – силу. Перекид вперед, назад, міст, стійка на лопатках – це комбінація на брусах, комбінація на колоді, акробатична комбінація, комбінація на кільцях. Правильна відповідь – акробатична комбінація. Яка вправа належить до спортивної гімнастики? Кидок м'яча у кошик, потрійний стрибок, акробатична комбінація, передача м'яча.
Правильна відповідь – акробатична комбінація. Які вправи не належать до спортивної гімнастики? Вправи на перекладині, ранкова гімнастика, вправи на гімнастичних кільцях, опорний стрибок. Правильна відповідь – ранкова гімнастика. Оберіть підготовчу вправу для перекатів, перекидів, сальто. Упор, групування, зіскок, рівновага. Правильна відповідь – групування. Як називається гімнастичний снаряд, через який виконуються опорні стрибки? Скакалка, колода, гімнастичний кінь, гімнастична лава. Правильна відповідь – гімнастичний кінь. Як називається в гімнастиці обертаючий рух через голову з послідовним торканням опорної поверхні окремими частинами тіла? Упор, стійка на голові, перекид, групування. Правильна відповідь – перекид.